Все, поїхали. Всім привіт, привіт, привіт. Остання гра. У нас була Blind Pick. Ніхто не знає з опонентів, хто що пікає, всі бани, ну, банів немає, все чемпіони відкриті. Мож, можемо зараз побачимо дзеркальних чемпіонів, таких як там Наутілус, Езріаль, Бамбеса, Акалі, можливо, будуть стояти. Вот. Тому зараз дивимось. Гравці вже, да, вони вже пікнули. Нам драфт не показували. Жужа буде на Езріалі грати. Саньок знов Гвен взяв. Гвен лайно собаче, і це погана ідея. І но... Нова на синьому? Нова пішли на синій сайт? А як їх так відпустили? Марина хейтить окрему гільдію, я не знаю чому. Там її хтось обісрав гільдії, і вона через це гільдію, ну, хейтить цю гільдію. Я стрім не офнув, в мене вчора ноут ну повис. І мені впадло було ну, перероблювати новий стрім. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, можливо, вінду потрібно почистити ноут взагалі. Ладно, все, поїхали, дивимось. Джакс на Джакс, Бамбеса на Бамбесу, Езріаль на Езріаль. <laughs> Наутілус на Наутілус. Ну, в принципі, я майже все вгадав. Я думав, що Акалі на Акалі може ще з'явитися, але вирішили взяти Гвен. Nice draft. Да, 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 да. Да. Ну, я, я був правий. Я все правильно. Ну, воно майже все вгадав. Ну, просто я, я не знаю чому, але у китайців вважається, що Наутілус найкращий саппорт, Езріаль найкращий A D carry, ну, Бамбеса найкращий лісник, а ну, все інше то вже вкусовщина. Типу, Джакс, Фіора, Каміла і Крокодил — це ну, топові топери. Я не розумію, чому Саня взяв Гвен зараз, я не знаю, може гроші поставив. От, а так я ж кажу, ну, мені якби... Марині не треба давати владу, інакше вона ну всіх просто стратить нахрен. Згноїть по лагерям.
Ну, можна сказати, що ну, Марина — це маленький Сталін. Вау, у нас тут бійка, і хто першу кров забирає? Езріаль забирає першу кров. Синій Езріаль забирає першу кров. Берх, у нас відповідь: Езріаль Езріаля забрав. От весело зараз буде. Сталін з-під... І не кажи. Житомирський Сталін. Так, а що ми маємо? Езріаль. Мгм. Поки що рівненько все. Я навіть не знаю, хто переможе. Ну да, квіточка. Ну, б- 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 ну, бачите, я з Мариною знайшов общу мову, ми з нею більше не ругаємось. А рік тому ми з нею цапалися, як ну, кошка з собакою. От Джа... А чого Джакс не підловив? Лісао! Ну це ж просто. На тебе повіс... ну, повісилась мітка, і ти одразу починаєш на рух Акалі починаєш ну, просто розкручуватись. Я- Ну, коли вона прилітає, п- ну, даєш їй стан. Це ж просто. Я навіть не буду цей, ну, питати, ну, ну, про яку саме квітку ти кажеш. Саньок чомусь вирішив поотримувати по обличчю трохи. Зафрізати лінію під тавером. <laughs> То Джакс, тивий дядько, теж вміє фрізати лінію. Просто взяв двох міньйончиків на себе і повів. О, Астра Тілус проти хаосітського Тілуса. Ні, там, ну ми разом грали, але я мутив її постійно. О, бомбеса просто. Шикарна конга, мінус конг. В цей час на Санька вийшли, забрали чомусь ланжу. Саньочок ховається за тавером, ну це мінус дві пластини, як мінімум. Чого другу пластину не забрали? По дві автоатаки скинули, забрали б дві пластини. Грай в соло. А як же з флешом грати? Як же грати з, з Міхой? Міха крутий гравець. Він хоче топ двісті сіну собі апнути. Ми йому, я йому з цим можу допомогти.
Пум-пум-пум. Так, у нас перші об'єкти зараз з'являються. Зараз буде бійка. Бамбеса на бамбесу буде виходити? Чи буде ро... Ні, виходить, слухайте. Джакс далеко. Джакс дуже далеко. Скайфейл намагається сховатись в тучки. І знайшли все ж таки, підловили, мінус Скай. Догорів. Спалили, спалили іроди. <laughs> Слухайте, він іде на топ... Він хоче взяти топ п'ятдесят Сену. Значить, він щось шарить. Він за Сену мені вже не один рік розповідає, що Сена — це найтоповіший чемпіон в, в усьому Wild Rift. Краще за Сену нічого не може бути. Гвен гарний чемпіон. І ослабили дуже сильно, но чемпіон гарний, мені подобається. Ну, сам концепт цього чемпіона прикольний. А і лор цього чемпіона, то воно теж гарний. Ні. Мені навпаки багато чемпіонів не подобається. <laughs> Я взагалі хейтер. Та що ви робите? Ви і дракона ще й віддали, і kill віддали. Це, це що, червоний сайт, комуністична партія вирішила перемогти? Я тільки що в цих спецефектах нічого не зрозумів, де чиї спели, <laughs> просто я дивлюсь, м'ясо, чемпіони майже однакові. Ей, Шиндау, ти що? Не можна так. Ти там сам. Наут підшепить і G G. Насус чисто. Я не знаю. Все одно вважаю, що для Насуса гра дуже швидка.
А, а чого він з ульти не зіграв? Ну, зіграв би з ульти, забрали би бамбесу зараз. А, до об'єктів все одно дуже далеко по часу, і, і можна було ульту використовувати. Що ви котики? А, ми дивимось останню, останню гру. Вирішується останній фіналіст. Це буде або Нова, або Фіши, які післязавтра будуть грати проти Тандертолків. За звання чемпіону дві тисячі двадцять четвертого року. Да, мені подобається китайська ліга, тому що в них новий рік все ж таки у лютому, і тому вони дограють до турнір двадцять четвертого року на початку двадцять п'ятого. Вболівав я за Нову, мені здавалося, що вони можуть три один зробити, але щось вони... Щось синя сторона все ж таки має переваги. І ось тут мені не зрозуміло, типу, ну вони, може, на монетку кидали, то вони кидають, хто буде на п'яту гру де грати, на якому сайді. Ну, по факту, вон, фіши повинні були йти, вони програли, в них бул, ну, було право вибору сторони. Ну, і ой-ой-ой, як же, як же боляче, і далі пішли. Ні, сон, синій сайд бачите, да, що хто б що б не робив би, но синій сайд крутіший. Тут навіть <laughs> взагалі нічого не скажеш. Просто йдуть і вбивають. Є, коротше, баф, ну, барон Нашора, а є баф синього сайда. Вбили Езріаля дуже швидко, вон зрізали, Лемон чомусь взагалі в файті не, не приймав участь. Дивився збоку, як його команду вбивають. Ладно, ну середній інгібітор не інгібітор. Це найголовніше не втратити першу вону тавер на міду. Він дуже багато відкриває простору, щоб бігати. То он спокійно можеш заходити в ворожий ліс. А ця лінія найкоротша, тому її, ну, простіше відпушувати.
Таран, таран, тан, тан. Леван, пук. Підкинули і все. А, півтори тисячі переваги. Є шматок на пробиття броні. Тут взагалі п'ять нуль три Шиндау сьомий згадав, що він крутий гравець. Що якогось клік Хейла може просто перегравати як молодого. Так, а в мене є питання, а на що срібло брати на саппортів танків? Ну, я... Та я б навіть на пісічку пварділочку б срібла би не брав би ніколи в житті. Ну, а ще й двох драконів забрали. Ой, молодці. Ой, подобається. Ой, гарнюньке. А де Гаргулія на, на, на Наута? Ви що? Який кушак? Чому Нова так всі три гри не грала перших? Третю гру взагалі просто так віддали, як, як молодим. Да, це на новому патчі грають, тому що дуже довгий ка де у Бамбеси. Лісао кудись поїхав, ледь-ледь вижив. Забрали Конга. Конг чомусь підставляється. Перша гра на Ізріалі, Конг просто розвалював кабінети всім. Сан Ван почав грати. Ну, Саньок. <laughs> Лісао просто каже, ладно, ви мене побили, я вам ну сайт трохи запушу. Відволікайтесь, розважайтесь, поки відпушуєте, а команда забере на шора. Молодець. Ініціацію зробив, кнопки на себе витягнув, плюс ну, потім вийшов, підпушив. Блін, погано, що завтра не под... ну, не подивлюсь, як тівани будуть грати. Вон, доведеться запис дивитись. <clears throat> Так, поки що по Європі ніякої інформації нема. Ой, ти, ти що? Бамбеса підлав. Ну, Бамбеса вийде на шилдах. Стрибки, шилди. Ну, Саньок знов пушить сайт. Просто як не в себе.
Акалі спагетті, да, да, да. Так ні, ну до цього SkyFL на Акалі гарно грав. Він перемагав, та, та, та там ну, кіли робив. Зараз таке враження під... Ну так, це ж я ж кажу, там одну руку зламали, одне око, ну очі всім позакривали і все на цьому. Ось вам червоний сайд. Вон дебафи червоного сайда. Лемон просто пішов, каже, ну ладно, ми програли вже, що поробиш. Я б навіть з фонтана би не виходив. Вітаємо Нову. Знов у нас післязавтра буде гра Нова проти Тандертолків. Ну я вважаю, що цю гру повинні були вигравати вон фіші. Вони попереду були в першій грі, другу гру злили, ну я не знаю чому, третю гру вони просто камбекнули, як, як тільки можна, а потім чомусь вирішили, що потрібно злити. Злити все, і плюс на останню гру вони вирішили залишитись на червоному сайді. Все, коротше, побачимось завтра вже відоси ці будуть сьогодні на каналі. Завтра буде стрім жіночої ліги. Фінал. Там у нас котики будуть грати проти... Проти кого? А, Raging Cat League буде грати проти Team E W. Ну тут три нуль стабільні за командою ось цією. Хоча, ну, котики показали проти Team Лотів дуже сильну гру. Вони всі три гри перемогли на червоному сайді. І завтра будемо дивитись, як Іст-Вести будуть намагатись проти них зіграти. На цьому все. Піду завантажувати ігри, трохи пограю в лалець. І, в принципі, все. Сьогодні, якщо що, увечері, що у нас увечері? Увечері, який день тижня сьогодні? П'ятниця. О! Wild Rift сьогодні в п'ятницю побігаємо, сьогодні-завтра вечірком. Wild Rift, можливо, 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 якщо в когось є ідеї, якщо в когось... Ой, в, ну в мене є ідеї. <laughs> Я завжди хочу. Де, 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 де тут е, Архангел? Архангел, зроби адекватну прев'юшку, щоб я тебе розумів, що це Архангел. Wild Rift U A, так. Це тут? Ні, не тут. Не Wild Rift U A, значить. А де Wild Rift? Та щоб мені гарно жилось. О, все. Десь тут ось, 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 ось. Я не знаю, де тут пожалуватись, добавити інформацію, добавити учасників. А я не можу, да, нікого. О, інформа... О, все, посилання.
Лол, о, ось так. Ось сюди заходьте, реєструйтесь, тут будуть бійка на бійку. Тут невеличкий турнір п'ять на п'ять організовують пошук тіммейтів, лут, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, чат, правила, оголошення. О, реєстрація на кастомний турнір. О, ось, ось. Ось тут реєструєтесь. Я навіть ось тут те, вічний даймонд не, поставив себе, що типу я не можу пограти. Якщо мене заберуть, то я може навіть там пограю. Якщо ні, то переходьте по цьому посиланню в, в телезі, реєструйтесь. Архангел там казав, що люди потрібні. Я зараз піду. Прямо зараз я вимикаю стрім, заходжу в Discord і... А, в принципі, я вже в Діскорді. Тоді все. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Побачимось вже увечері Wild Rift. Завтра на фінал жіночої ліги. Ввечері Wild Rift завтра, післязавтра ну, фінал Про Ліги Китаю. Це останній турнір, який завершується, і будемо чекати на новини. Потім увечері, післязавтра League of Legends на стрімі. Піс... І в понеділок вихідний в мене. Все. Всім до побачення, всім пока.